Я, наскільки розумію, зараз з нами на прямому зв'язку, власне, з місця, де влучила російська ракета, журналіст проєкту «Говорить Великий Львів» Олег Янко. Бачимо, Олеже, тебе, бачимо, так, бачимо шпиль Єлизавети храму.
І де загинули люди, це теж важливо.
Олеже, будь ласка, знаю, що біля тебе є гості, тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз ми працюємо на вулиці Братів Міхновських, і саме ось тут, на цьому місці, прилетіла одна із російських ракет. З боку мене можемо бачити будинок, який фактично став епіцентром влучання. Частина цього будинку пошкоджена, а стіни знесені. Впродовж вчорашнього дня та впродовж сьогоднішнього люди розчищають свої квартири та зносять їх все будівельне сміття у контейнери. Крім цього, частину вікон вже вже заклеїли плівкою. А також сусідній будинок, який збоку, там теж вибиті вікна. І хочу сказати, що бізнес також, який був пошкоджений, він вже повертається сюди на місця, у магазини вже завозять товар, а деякі магазини вже навіть почали працювати. А щодо того, які взагалі вчора були жертви та наслідки, то пошкоджено більше ста будинків, двадцять з них є у критичному стані. Міська влада закликала бізнес долучатись до відбудови міста. Крім цього, хочу сказати, що внаслідок вчорашньої ракетної атаки загинуло сім людей, шестеро з яких витягли з-під завалів на вулиці Коновальця. Ще одна жінка загинула на вулиці Мельника. Людей ховатимуть завтра та в суботу. Частину людей поховають на Личаківському цвинтарі, декого поховають на Янівському і ще одну жінку поховають у селі Зимна Вода. Біля мене зараз ось є пані Галина Прокоп, це мешканка одного із будинків, який є сусіднім від епіцентру, куди влучила ракета. Пані Галино, розкажіть взагалі, де ви вчора перебували в цей момент близько шостої ранку і що ви відчули, як це все відбувалося?
Близько, близько шостої ранку я перебувала в себе вдома. Я, на превеликий жаль, не почула сигнал тривоги, тому що я дуже міцно спала. Я почула звук шахедів, я піднялася, побігла забирати дітей, але в цей момент я почула перший взрив, який був трошки далі. Ми намагалися вибратися з квартири, і тут нас застав дуже потужний вибух, спалахнуло все навколо. З вікон було таке враження, що вибух просто навколо нашого будинку, прямо у вікнах. Було відчутно, як це зміщення, наче відбувся землетрус, тому що ми всі попадали на землю в цей момент від вибухової хвилі. Так воно відкрилися, відчинилися зразу всі вікна, двері, ну, все, що могло, стеля обвалилася, також випали лампочки зі стелі в цей момент взриву. Ну, ми побігли по сходах, так як в чому були, так і побігли. Також почали вибігати наші сусіди. Десь як ми добігли до третього поверху, відбувся ще один приліт. Ми відчули, що ще десь дуже поруч відбувся взрив. Ми намагалися потрапити на стоянку.
І на стоянці ми вибігли ось тут на вулицю, але тут вже все було завалено уламками і палаючими уламками від вибуху. Ми не могли зразу попасти на ну, нашу стоянку, підземний паркінг. Ми перелізли через парканчик і таким чином туди попали. Але ну, через пару секунд почали взриватися машини, тому що спалахнули всі машини, які стояли поруч, вони почали взриватися. І весь цей дим почав котитися, ну, на підвальне приміщення. Ну, ми з тої причини вийшли ну, іншим ходом, вийшли всередину подвір'я. Туди там вже зібралися інші жителі нашого будинку. Ось так відбувався саме цей момент.
А скільки людей перебувало в укритті?
Дуже багато я порахувати, <laughs> на жаль, не зуміла. В укритті також перебував один поранений. Чоловік, мабуть, його уламками цей, поранило.
А чи надавали йому там медичну допомогу в укритті безпосередньо?
Ми викликали швидку допомогу. У нас під руками не було, на жаль, засобів, які ми могли би надати медичну допомогу. Ми шукали також медиків. Ну, він був на ногах, він ходив, єдине, що був поранений. Але швидка прийшла, і приїхала швидка і надала йому медичну допомогу. По кількості не можу, на жаль, сказати. Я не... Багато, дуже багато людей було в укритті.
Як ви почуваєтесь сьогодні і взагалі в першу чергу психологічно, чи відійшли ви вже від того стану шоку?
Ну, це дуже страшно насправді, тому що будь-який шум, який нагадує шахед, спалах, чи е, навіть сьогодні якось е, відблискували шибки, і оце все нагадує мені про те, що відбулося в цей день. Ну, от такі, воно повертає, пам'ять повертає в цей момент однозначно.
А ваша квартира, чи потрібна вам якась, можливо, допомога?
Дивіться, в нас є проблема, ну, у всіх жителів є проблема, з, тому що там, крім того, що повибивало людям вікна, уламки залетіли людям в, в житлові приміщення. Я знаю про такі, в людей є такі ушкодження, що в когось стіна трісла. От десь по цій стороні є ушкодження стіни, побиті шафи, вирвані, погнуті перилка. Також, я так розумію, плитка, куди залетіла, все, що попалося на шляху в уламків, це також є потрощено і побито. Також є проблема з дахом. В жителів трьох жителів три квартири на даху, В цій стороні потрапили палаючі осколки і відбулася пожежа на даху. Відповідно, там пропалені крокви і там є перфорація даху. Працювали пожежники, вони заливали це все водою. І я знаю, що оці дві квартири, вони також є на даний момент залиті водою через рятувальні процедури. В моїй квартирі, над моєю квартирою я також підозрюю, що є ушкодження дахової конструкції, тому що таке відчуття, що, ну, по-перше, є зміщення, деформація, що нам зсередини видно дахової конструкції, рами вікон деформовані. Також є ушкодження гіпсокартонової конструкції, відповідно, також балка, балки, які нас, ну, нам виходять в хату, на яких тримався дах, він точно є ушкоджений, тому що якщо так от по ній товкти, вона раніше була так мертво, так міцно, за, за, нерухомо закріплена, тепер вона таке враження, що вона рухається. Те саме є трошки, ну, з там того боку, ну, все, що стосується, також залізав мій син сьогодні е, на дах і бачив, що ушкоджена конструкція, на якій тримаються ті дерев'яні балки, тобто бетонна конструкція, на якій це все дах сконструйований, він є тріснутий і ушкоджений. Тобто там дуже багато є, крім явних проблем, таких як перфорація даху, також є дуже багато проблем прихованих, які можуть проявити себе в момент, коли починає падати дощ, сніг. Ну, тобто дах однозначно потребує в першу чергу дослідження інженера і також ремонту.
Міська рада обіцяла, що буде видавати компенсації. Чи не звертались ви, можливо, вже по них, або чи плануєте ви звертатись по них?
Сьогодні була комісія по вікнах. Вони описали ушкодження вікон. По дахах теж має бути яке рішення, але наразі я не можу, не, не знаю, яке рішення нам запропонує міська рада. Але однозначно дах в аварійному стані, це однозначно. Над, над всіма трьома квартирами.
Ми вам дуже дякуємо. Я ж хочу нагадати, що ракетний удар по Львову стався вчора, четвертого вересня, близько шостої ранку. Ворог атакував ракетами Львів, і одна із ракет прилетіла ось тут, на цьому місці, на вулиці Міхновських. Одна із ракет прилетіла вище, також на вулиці Міхновських, також є влучання і на вулиці Коновальця. Там з-під завалів витягнули шестеро людей. Також одна жінка загинула на вулиці Мельника. Людей ховатимуть завтра та післязавтра. Запрошують також прийти на чин прощання та віддати шану тим, кого вбила російська ракета. А крім цього, додам, що місто пообіцяло виплатити компенсацію тим, хто втратив житло, а саме десять тисяч гривень за однокімнатну квартиру, дванадцять тисяч гривень за двокімнатну та п'ятнадцять тисяч гривень за трьохкімнатну квартиру. Крім цього, нагадаю, що сьогодні, п'ятого вересня, у Львові оголошено День жалоби.
Вже дуже багато компаній також бізнесу зголосились на те, щоб допомогти відновити пошкоджені будинки, а загалом таких будинків по Львові є двадцять, і вже є певна сума, кілька мільйонів для того, щоб відновити ці будинки у Львові.